Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З 92-го року я думаю, чому? Чому кожен рік Україна розвалюється? Чому кожен рік в Україні стає все гірше жити? Чому кожен рік з України все виїжджають і виїжджають люди? А зараз, якщо, не дай Бог, би відкрили кордони, то пів країни би просто втекло. Питання, чому? Тому що Україну знищують. Знищують хитро, підступно, кожен день. Знищують так, що люди, прості люди, які вже не читають книжок взагалі, які розучились думати, на превеликий жаль, які сліпо вірять тому, що показують по телевізору, тому, що вони включають телефон, як у нас кажуть. От. Ну, якось так. Тому Україна і знищується кожен день. Вороги знищують хитро, підступно. Я пропоную подумати, чому Україна що не випускає свої ракети. В колишньому Радянському Союзі Україна випускала ракети, які що були самими найкращими у світі. Україна випускала бойові ракети «Сатана», «Сатана», СС-20. Ті ракети боялися американці тоді страшно. Саме більше вони вимагали від Радянського Союзу знищити ці ракети СС-20 «Сатана». І виробляла їх Україна в Дніпрі. Вся ракетно-будівна промисловість базувалась на Україні. Самі талановиті інженери і техніки, робітники ракетобудування в світі були на Україні. З 92-го року все знищено. Спеціально знищено. Вороги України за допомогою української влади продажної знищили нашу ракетобудівну промисловість. Розігнали всіх робітників, спеціалістів, техніків, конструкторів, інженерів. По всьому світу розігнали. Але візьмемо приклад Ірану. Іран зараз лідер по безпілотникам в світі. Він постачає Росії безпілотникам, будує там заводи безпілотників в Петербурзі. От, як кажуть. А зараз останні новини, навіть у нас в Чернівецькій області на сайтах. Іран хоче постачати балістичні ракети Росії. Уявляєте? Великій Росії, ядерній державі, Іран буде постачати балістичні ракети. Росія дожилася. Так чому Іран, який 5 років назад не міг зібрати навіть мопеда, звичайно, за 5 років зробив балістичні ракети, зробив БПЛА, зробив дрони? Чому Іран зараз постачає балістичні ракети Росії? Вдумайтеся! Уже 10 років іде російсько-українська війна з 2014 року. Другий рік активної фази російсько-української війни.
Так чому у нас не роблять ракети? Ще ж залишилися у нас конструктори, інженери, техніки, робітники, можна зібрати з усього світу. Чому у нас не роблять ракети? Ви скажете, так у нас і патрони не роблять. Так чому у нас не роблять патрони? Чому у нас не роблять ракети? Чому у нас не випускають снаряди? Чому у нас не випускають міномети? Крім тих, які підривалися і підривали солдат в 2014 році, молот чи що? Чому у нас нічого не робиться? Чому в Україні нічого не випускається? Чому ми не робимо ракети? Дайте мені відповідь, будь ласка. Дайте в коментарях. Подумайте, українці. Війну виграє не той, хто перестріляє, а той, хто передумає. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.